Українським чоловікам призовного віку за кордоном перестають надавати консульські послуги. МЗС України оприлюднило заяву, що незабаром роз'яснить порядок отримання цих послуг. Усе через ухвалення нового закону про мобілізацію. От як ситуацію прокоментував голова МЗС Дмитро Кулеба.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна.
Про які консульські послуги йдеться? Перш за все, отримання та доставка паспорта, продовження терміну дії закордонного паспорта, внесення до закордонного паспорта нової інформації, до прикладу, про дитину. А ще не видаватимуть свідоцтво про народження. Можливо, буде лише оформити документи для повернення в Україну. Чоловіки призовного віку за межами України не зможуть засвідчити копії документів, написати заяву про прийняття або відмову від спадщини, отримати довідку про підтвердження персональних даних. Закордонні підрозділи державного підприємства «Документ» вже призупинили роботу. Про це повідомили на сайті відомства, але заявили, що це сталося з технічних причин. Відомо, що наразі консульство у Польщі першим призупинило надання своїх послуг українським чоловікам призовного віку.